Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ось і позаду непростий дві тисячі десятий рік. Закарпатцям він запам'ятається перед усім двома непростими, складними, скажу так, паводками, проблемою на Солотвинському солеруднику, вдалими і не дуже фестивалями, а ще зміною очільника краю. Саме з головою Закарпатської обласної державної адміністрації Олександром Ледидою ми будемо сьогодні підбивати підсумки дві тисячі десятого року. Вітаю вас, Олександре Олександровичу.
Доброго дня.
вісімнадцятого березня, згідно указу президента, ви очолили Закарпатську область. Коли ви прийшли у наш закарпатський білий будинок, з чого почали? Яка проблема була такою найболючішою?
У першу чергу завжди починається з формуванням команди. А як завжди, не тільки в Закарпатті, в Україні це проблема номер один, тому що кадри вирішують все. Зрозуміло, що з першого дня сформувати стовідсоткову кадрову команду досить важко. Тому ми багато часу, досить тривалий час приглядались, хто підходить, професійні якості людей, які підходять. І до кінця десь три місяці пройшло для того, щоб тільки сформувати перший ешелон команди.
Уже багато людей і змінилося у вашій команді. Які люди підійшли, на яких ви можете і сьогодні так робити ставку?
Так, є люди, які помінялися, це люди також професіонали в своєму напрямку, але не кожен професіонал в тому або іншому напрямку готовий до державної роботи, тому що це зовсім інші вимоги до державного службовця, зовсім інша робота пов'язана. Якщо бізнес – це один напрямок роботи, де більш-менш все зрозуміло, то державна робота стосується багатьох напрямків своєї діяльності.
Нагадаємо всім нашим телеглядачам, що, власне, бюджет дві тисячі десятого року був прийнятий наприкінці е, квітня, тобто чотири місяці регіони, по суті, жили в борг. Е, до кінця року вже вдалося погасити ці боргові зобов'язання?
Так, згідно бюджету, який приймається, якщо в державі бюджет не прийнятий на наступний рік, то, звісно, фінансування йде одної дванадцятої бюджету попереднього року. Так що перші чотири місяці фактично йшло фінансування одної дванадцятої. Але був прийнятий бюджет, були розподілені кошти на соціально-економічні видатки. Сьогодні можна сказати, що сьогодні боргів за виконані роботи перед підприємствами, які працювали на соціально-економічний розвиток, в Закарпатській області немає.
Але складнощі були.
Так, складнощі були, вони були, є і будуть, тому цим цікава робота, але Багато зусиль було прикладено для того, щоб в коротші терміни взяті на себе зобов'язання виконавча влада в Закарпатській області їх виконала.
Олександр Олександрович, ми трошки вже зачепили тему кадрового потенціалу, який є у нас в області. Зараз на часі жваво обговорюється адміністративна реформа і знову перед людьми, чиновниками величезне питання, чи залишаться вони на своїх місцях, чи ні. Як буде проводитися ця реформа на Закарпатті?
Ну, я думаю, що з нового року адміністративна реформа дійде до регіонів, в тому числі не виключенням є Закарпаття. Зрозуміло, при підсумкам видаткової частини бюджету стало зрозуміло, що з таким апаратом, з такою нагрузкою на бюджет дуже важко буде піднімати рівень життя пересічного українця. Тому дійсно президент України сказав, що на цьому ми ставимо крапку, починаємо реформи, про які дев'ятнадцять років обіцяли. Зрозуміло, що реформи ніколи популярними не є. Ні в одній державі вони не є, і не виключенням є Україна. І було початку з централь... почато з центральних органів виконавчої влади. Бачите, скільки скоротилось міністрів, віце-прем'єрів, і потихеньку воно дійде. Так що десь попередньо розраховується на тридцять відсотків скорочення кадрів в виконавчій владі також Закарпатської області.
Напевно, є страх цим людям починати жити в новому році. Соціальні гарантії якісь будуть збережені для цих людей?
А так, я думаю, що, я не думаю, я впевнений, тому що там є терміни. Два місяці попередження після на біржі зайнятості середня заробітна плата зберігається. Хоча в області є багато місць, де потребують фахово підготовлених людей. А зокрема, в Закарпатській обласній адміністрації люди, які працюють на посадах спеціалістів, провідних спеціалістів, це люди, які пройшли вже досить відповідальні участки роботи. Так що потреба на цих людей завжди є.
Адмінреформа дойде і до районів?
Обов'язково. Однозначно це стосується всіх. І районів, до речі, сільських рад і міських, тому що не виключенням є апарати представницьких органів влади, тобто районних рад, обласних рад. Є ради, де в апараті працює тридцять чоловік, є ради, де працює сімдесят чоловік. Зрозуміло, що буде визначений оптимальний склад представницької ради, запропонований, і згідно цього буде йти фінансування.
Олександр Олександрович, економічний блок наших питань хочеться розпочати все-таки з підсумків соціально-економічного року. Яким він вдався, що вдалося зробити, що ні?
Як завжди, планується набагато більше. Планки завжди піднімаються для того, щоб був стимул працювати. Були на початку трудової діяльності на посаді голови обласної державної адміністрації, були визначені пріоритети. Пріоритетом, в першу чергу, було це екологічне Закарпаття. Тому що ми на всіх щабелях декларуємо, що Закарпаття – туристично-рекреаційний край. Що ми для цього робимо? Якщо ми говоримо, що ми екологічний край, то на території Закарпаття з дев'яносто дев'ятого року, майже дванадцять років, зберігались такі шкідливі і ядовиті речовини, як премікс, про яких йшла мова дев'ятнадцять років. Цього року була е, створена така програма, захищена в Києві через Міністерство екології, тобто через кошти центрального бюджету було фактично вивезено таку шкідливу речовину, як премікс. Ми почали роботу щодо захисту населення від ядохімікатів. Сьогодні в восьми місцях Закарпатської області знаходяться ядохімікати, які в нас зберігаються з радянських часів. Це другий крок, який ми почали цього року, але плануємо його завершити на слідуючий рік. Також це питання будівництва мусоропереробних заводів. Це одних з пріоритетів, тому що якщо не буде перероблятись мусор в Закарпатті, не буде зберігатися, складуватися, перероблятися, то однозначно він буде на берегах річок, в наших каналах, в наших вулицях. А це після цього, якщо ми це не зробимо, заявляти, що ми екологічно, туристично, рекреаційний край, ми не маємо права. Так що оце ми почали цю роботу і плануємо на слідуючий рік ці питання закінчувати.
До речі, ви не побоюєтеся розмови з громадами, на території сіл яких планується збудувати ці сміттєпереробні заводи?
Закарпаття не виключення, в цілому світі є створені умови для переробки твердих побутових відходів, або простіше по-закарпатськи сказати, мусора. Це самі сучасні технології, території громадами або за межами населеного пункту, це економіка сільської ради. Ті, хто вже тепер працює, досить добре це відчуває. Особливо це відомо закарпатцям, які мають можливість поїхати або в Словакію, або в Венгрію, в Румунію, де працюють такі заводи. Ми нічого нового не придумаємо. Це вже працює в Європі і в цілому світі.
Найбільш проблемним наразі залишається Солотвинський солорудник і Мужіївський золоторудник. Яким ви бачите вирішення цих двох таких досить серйозних питань для Закарпаття?
Проблемним в першу чергу це є, тому що ці підприємства знаходяться в управлінні. Якщо це стосується золоторудника, це Міністерство промислової політики, Міністерство фінансів держави України, Фонд державного майна, а солерудник – це Міністерство агропромислового комплексу. Тобто на території Закарпаття прямого підпорядкування обласній раді ці підприємства не мають. Але в зв'язку з тим, що вони знаходяться на території Закарпаття, то всі проблеми солерудника, золоторудника є проблемою закарпатців і влади в Закарпатській області. Ситуація складна на солеруднику. Послідні події щодо невиплати заробітної плати також робили наголос, вони прозвучали в засобах масової інформації, на центральних каналах. Але якщо б тільки це, то сама мала проблема, тому що питання заборгованості вирішили, сто відсотків виплачена заборгованість працівникам солерудника, але питання не знімається, тому що ситуація, в якій знаходиться сьогодні солерудник, потребує подальшого його вирішення. І на це питання сьогодні в державному бюджеті передбачено тридцять мільйонів гривень. Що стосується золоторудника, так, питання вивчається. Ми надали пропозицію, щоб золоторудник забрати в державну власність. І після всю відповідальність на себе забрала держава з подальшим вирішенням цього питання. В першу чергу це стоїть екологічне питання вирішення.
Багатьох людей цікавить доля лікарні, яка знаходиться на Солеруднику.
Ну, це
Чи можна поставити там уже хрест?
ні, це родзинка Закарпаття, тому що багато людей з України, за меж України, з Європи, які фактично оздоровлюються в алергічній лікарні, яка їм додає здоров'я і в якій є результати. І питання подальшого функціонування лікарні буде прийматися після комплексної програми вирішення проблем Солотвинського солерудника.
Ви, напевно, чули таку інформацію, що в Артемівську створюється подібна алергологічна лікарня. Вона, напевно, буде серйозним конкурентом нашій.
Ну, я не, я б не сказав, що конкурентним нашим, тому що якщо би було тридцять-сорок таких лікарень, то могли б бути конкурентами. Сьогодні в Польщі набагато ближче, зовсім поряд є така алергічна лікарня, яка знаходиться в, в штольнях, де добувають сіль. Так що я думаю, що це не є конкуренцією, але питання збереження лікарні стоїть пріоритетним для закарпатської влади.
Олександр Олександрович, Закарпаттю хочеться бути інвестиційно привабливим краєм. Світова криза не вплинула на залучення іноземних інвестицій, ну і вітчизняних в тому числі?
Ну, Закарпаття дуже розташовано вигідно для інвестицій, тому що Одна наша область межує з чотирма державами Євросоюзу. Зрозуміло, що територія, близькість кордону приваблює європейців для того, щоб інвестувати. Але на інвестування як в Закарпаттю, так в цілому в державу Україну залежить законодавча база, яка є в Україні щодо захисту бізнесу. Зрозуміло, інвестиції не йдуть на ризик. Завжди стараються піддавати свій бізнес мінімальним ризикам. І це є пріоритетним для любого бізнесу. Останній час багато бачать, які реформи йдуть в Україні, особливо, що стосується відшкодування П Д В, тому що з кількома інвесторами не зустрічався. Стоять різні питання, але першочергове питання стоїть – це відшкодування П Д В. І вже бачать, що прийняте законодавство, прийнятий податковий кодекс, де жорстко стоїть питання відшкодування П Д В, і це інвесторів приваблює. Я думаю, що інтеграція, інвестиційна привабливість нашого краю чим далі буде зростати. Особливо нас би цікавило більше інвестицій в туристично-рекреаційну зону.
А сьогодні куди найбільше грошей, в яку галузь економіки вкладається?
Ну, сьогодні більше вкладається в переробну промисловість і питання давальницького сировина. Тобто використовуються наші спеціалісти, наша робоча сила на підприємствах, які возять сюди обладнання, нові технології і на близькому кордоні з Євросоюзом виробляють продукт.
Я знаю, що ви прихильник відновлення роботи території пріоритетного розвитку. Скажіть, будь ласка, це питання ще актуальне для Закарпаття? Чи будете ви в дві тисячі одинадцятому році лобіювати ці інтереси?
Території природного розвитку або вільні економічні зони завжди були, є пріоритетними, тому що це гачок, на який завжди клюють інвестори. Там, де є пільгове пом'якшення, завжди йдуть кошти, йдуть інвестиції для того, щоб вкладувати в бізнес. А наш край від цього отримує додаткові податки, нові технології, нові умови роботи праці. Тому що рівень до вимог організації роботи праці в Європі, в світі набагато вищий. Тут секрета немає ніякого, чим у нас в Україні або на просторі С Н Д. Так що ми в цьому дуже зацікавлені і ми це по максимуму будемо проштовхувати або лобіювати.
Ще одна тема, яка надзвичайно дошкуляє закарпатцям, це повені і протипаводковий захист краю. Фахівці давно стверджують, що, напевно, вже треба змінювати самі підходи до будівництва акумулюючих ємностей, будівництва дамб. Що ви думаєте з цього приводу? Адже дві тисячі десятий – це справді два потужних паводки.
Я хочу відмітити, що паводки, які були в Закарпатті дві тисячі десятого року, це весна і осінь, серйозно відрізняються від паводками, які були в цей же час, але й в Європі. Ми бачили, скільки, наскільки сотні мільйонів доларів було нанесення збитків Венгрії, Словакії. Сьогодні, вчора по телебаченню показували Австралію, які йдуть повені. Сьогодні сказати чітко, що в Закарпатті рубають ліс, із-за цього у нас повені, вже ніхто на це не говорить, тому що бачать, що в Європі, в світі оці катаклізми відбуваються. Але треба відмітити, що в нас було в дев'яносто восьмому повені, в дві тисячі першому, і ми бачили результати, це сотні мільйонів збитків. Сьогодні у нас підтоплення, сьогодні у нас немає жертв, сьогодні немає прямих руйнувань будинків, які були тоді. Сьогодні не нанесено такого матеріального збитку, які були в ті часи. Сьогодні працює противопаводкова програма ТИСА, по якій будуються дамби, захисні інженерні споруди, і вони показали свій результат. Коли в нас
До речі, як з фінансуванням цієї програми?
цього року було профінансовано по програмі ТИСА сто мільйонів, всі кошти були використані, здані нові інженерні споруди, дамби. Я впевнений, що на слідуючі і послідуючі роки ця програма буде продовжуватись, тому що багато науково-практичних конференцій, як приклад, не тільки в Україні, а в Європі ставлять Закарпаття, тому що в нас на Закарпатті на річках стоїть сорок сім станцій, які кожні десять хвилин дають інформацію в один центральний офіс, де моніториться і прогнозується ситуація паводка в Закарпатській області. Цю інформацію ми передаємо нашим сусідам, словакам, венграм, які також можуть моделювати ситуацію, що можна чекати через добу, через дві доби, через три.
До речі, допомоги чекають і люди, які опинилися в зоні стихійного лиха. Скажіть, будь ласка, чи проводилися вже якісь виплати для цих людей? Що їм чекати далі?
Є порядок, після надзвичайної ситуації підготовлюються документи, які подаються на Кабінет міністрів. Перше, це Міністерство надзвичайних ситуацій визнало ситуацію в Закарпатській області, ситуацію надзвичайного регіонального рівня. Тобто це вже рівень відшкодування не Закарпаття, а приймається на рівні держави. Після цього готується постанова Кабінету міністрів, де вивчаються всі збитки і матеріали, які збираються в Закарпатській області, направляються в Міністерство економіки, яке робить аналіз і подає для підготовлення постанови Кабінету міністрів. Цих матеріалів в Закарпатській області сьогодні вже підготовлено на сто п'ятдесят вісім мільйонів, які йдуть в Київ для того, щоб було по ним прийнято постанова Кабінету міністрів.
Ну, можна хоч зорієнтувати людей, скільки часу потрібно для того, щоб вони реально отримали допомогу? Місяць, два?
Я думаю, що на протязі півтора місяця Люди зможуть отримати допомогу. В нас є люди, які постраждали по третій категорії, по другій і по першій. І ну, сама велика частина, це зрозуміло, великих коштів, це дороги, це мости і це берегоукріплення, дамби. Там самі великі кошти.
Альтернативні джерела енергозабезпечення так само дуже цікава тема для нашої розмови. Тим більше, що, якщо я не помиляюся, проєктів в області є дуже багато і на використання енергії води так само. Як обласна влада буде підтримувати ці проекти?
Ну, в нас про це вже говорять п'ять років. Альтернатива, альтернатива. Сьогодні, я думаю, що я сміло можу заявити, що на слідуючому році два або три малих гідроелектричних станцій ми будемо відкривати, де будуть запрошені журналісти для того, щоб подивитися, що таке мала гідроенергетика, якою користується весь світ. Наприклад, в такій державі, як Швейцарія, атомної електростанції нема. шістдесят вісім відсотків енергії електричної виробляється малими гідроелектричними станціями.
Які це місця, в яких це селах буде?
В Закарпатті?
Ну, звичайно, вже цікаво знати.
В Закарпатті це буде, думаю, Перечинський район, це буде Тячівський район, це буде Рахівський район.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваше ставлення до комунальної реформи. Чи не вийде так, що старе розвалять, як у нас вміють це зробити, а нове ще не побудують? Як ви відноситеся до жерерів, які сьогодні вже, по суті, не виконують свої функції? Як ви відноситеся до людей, які живуть в гуртожитках і не мають далі де жити?
Ну, моє бачення однозначно, люди, де живуть в житлі, це гуртожитки, вони повинні бути приватизовані, вони буд-, повинні бути реконструйовані під нормальний рівень житла. Це питання. Що стосується ЖЕКів, теплокомуненерго, в Європі вже це давно пройшли, тому що сьогодні рівень надання послуг ЖЕКів не той, який би повинні люди отримувати. Сьогодні Закарпаття, до речі, в Україні одно, де дев'яносто один з половиною, майже дев'яносто два відсотки населення не користується послугами теплокомуненерго. Фактично вісім з половиною відсотків у нас тільки корист-, жителів Закарпаття користуються послугами теплокомуненерго. У нас сьогодні зроблений проект для того, щоб сто відсотків перейти на індивідуальну систему опалення. Тобто кришні котельні в садиках, школах, на закладах. І тоді людина сама регулює, скільки їй тепла треба, скільки їй гарячої води треба, і вона, відповідно, буде платити. А сьогодні немає ні тепла, ні гарячої води, а рахунки приходять. Я рахую, що це хибна політика, тим більше, що до переходу на сто відсотків індивідуальну систему опалення є підтримка Кабінету міністрів.
Простих людей лякають, що за несвоєчасну сплату за комунальні послуги уже в дві тисячі одинадцятому буде нараховуватися пеня.
Як ви ставитеся до цього?
В цілому в світі за все платиться. Якщо я маю можливість, я включаю десять лампок і мені освітлюють квартиру. Якщо в мене немає фінансової можливості, я вкручую одну лампочку і користуюсь одною лампочкою. Ніхто не буде відключати пенсіонера, тому що там є пільги, субсидії. Але люди, які можуть працювати, не працюють, а хочуть жити гарно, добре, їсти багато, ну це вже держава повинна розробляти механізми для того, щоб працездатне населення заставляти працювати.
Питання євроінтеграції. Ви вже сказали, що у нас у сусідах чотири країни Євросоюзу. Все-таки дві тисячі одинадцятий рік. З ким ми будемо дружити? Що ми будемо спільно робити? Які є проекти у цьому напрямку?
Закарпаття майже кожен рік підписує договори про транскордонне співробітництво. Також не виключенням було і цей рік, де ми такі договори підписали з словаками. Сьогодні планується в першому кварталі слідуючого року з Угорщиною підписати такі домовленості. Нас тут сказати, що в Україні в нас дуже гарно йде співпраця з Євросоюзом. Але питання закарпатців бентежить – це одержання віз. Тим більше, що було заявлено президентом і вже є підтвердження щодо спрощої системи отримання віз. Це на перший рік, на другий рік і на протязі ближчих п'яти років є таке бачення, щоб взагалі Україна мала безвізовий в'їзд в державу Україну. Але для того, щоб ми такі е, умови отримали, тобто безвіз отримати поїздки в Європу, то нам необхідно свою систему, державні закони стимулювати або адаптувати до законів, які сьогодні діють в Європейському Союзі. По цьому шляху ми йдемо.
На вашу думку, скільки потрібно буде так само для цього часу?
Прийняття. Я думаю, що якщо буде така динаміка, яка сьогодні почалась з осені цього року, то на протязі трьох років законодавство України буде адаптовано до європейського законодавства. І ми, думаю, на протязі трьох років українцям не треба буде отримувати візи для того, щоб відвідати країни Європи.
дві тисячі дванадцятий рік уже так само не за горами. І Євро дві тисячі дванадцять, яке буде приймати, сподіваюся, що буде приймати Україна. Всім нам хочеться, щоб цей поток туристів е, пройшов через Закарпаття, залишив тут свої гроші. Скажіть, будь ласка, що робиться в цьому напрямку, як будуються наші дороги, чи ми готові будемо прийняти туристів?
По телебаченню ми бачимо, як будуються стадіони, як будуються аеропорти в Україні. Зрозуміло, що Центральна, Південна Європа ніколи не поїде на північ, щоб знову поїхати на південь. Основний потік туристів, вболівальників футболу, які захочуть відвідувати Євро дві тисячі дванадцять, це буде, зрозуміло, переход ЧОП.
І там йде реконструкція, є в Вилку. Тепер реконструкція пограничного переходу мільйон вісімсот тисяч євро виділено для того. Це все йде підготовка до Євро дві тисячі дванадцять. Також заплановано в Закарпатті будівництво об'їзної дороги Ракошина, деякі розширення ще доріг, які заплановані для того, щоб зробити максимально комфортними умови туристів, які захочуть відвідувати наші футбольні стадіони.
У цій сфері є проблеми?
На сьогоднішній день у цій сфері проблем немає. Ці е, об'єми, ці кошти, які були обіцяні, сьогодні видаються.
От бачите, ми так логічно з вами перейшли до Закарпаття спортивному. Мені хочеться, щоб ви похвалилися, які успіхи ми маємо у спорті, тим більше, що ви так само спортивна людина і любите і гандбол, і футбол.
Ну, е, сьогодні ми робимо більше акцент на здоровий спосіб життя, тому що це набагато дешевше, ніж лікувати. Створюємо умови. Сьогодні можна багато розмовляти, вести розмову, що як треба вести здоровий спосіб життя, але нічого для цього не робити. Якщо наші діти в школах уроки фізкультури проводять за партою, про який здоровий спосіб життя може йти мова. Тому ми покращення матеріально-технічної бази. Почали з спортивних майданчиків. Сучасні європейські спортивні майданчики сьогодні знаходяться в школах першого-третього ступеня в Закарпатті, в гірських районах, низовинних районах. Це перший крок. Що стосується гандболу, ну, сьогодні Закарпаття в Суперлізі України, Карпати, Ужгородські займає, посідають друге місце. Буде максимально докладено зусиль для того, щоб вперше в історії України Закарпаття завоювало друге місце.
Олександре Олександровичу, узагальнюючи нашу бесіду, мені б дуже цікаво було дізнатися, що би ви особисто залишили в році старому, а що би перенесли в рік новий?
Ну, це, що ми зробили, що ми досягнули, ми залишаємо в старому році. То, що нам не вдалося зробити, виконати в Закарпатті, ми все переносимо в дві тисячі одинадцятий рік з тим, щоб додати те, що ми хочемо бачити, що ми плануємо зробити, і спільними зусиллями виконати цю програму соціально-економічного розвитку, яку чекають закарпатці.
Олександр Олександрович, я особисто вітаю так само вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Я бажаю, щоб ваші мрії здійснилися, ну і ви маєте гарну нагоду привітати усіх наших закарпатців.
Я б хотів від щирого серця привітати Закарпатців з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати їм в новому році щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і здійснення мрій в майбутньому році.
Дякую вам. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Ледида. І ми підбивали підсумки дві тисячі десятого року. Будьте здорові!